Леся, мандрівний клубочок. Турботливою. Як одна зі старших у родині, Леся піклувалася про молодших сестер і брата. Іноді вона залишалася за старшу в Колодяжному з семиліткою Дорою, коли мама відвозила на навчання в гімназії Олю, Оксану та Миколу. Дора згадує, що двадцятитрьохрічна Леся тоді багато писала, але ніколи не відмовляла їй, коли та просила побавитися з нею, майструвала для неї іграшки, читала їй та вчила вишивати. Ізидора завжди наголошувала, що завдячує Лесі своїм життям, адже коли дворічна дівчинка захворіла дифтерією, від якої тоді не було щеплень, саме дев'ятнадцятирічна Леся доглядала і виходила її. Коли Леся довго не бачила братів і сестер, то писала їм листи і не поглядала, і наполягала на тому, щоб вони писали їй навзаєм, а також розпитувала про маму, про їхні справи, хвилювалася, що молодші від неї віддалилися і через обставини, часті розлуки, і через вікову різницю. Саможертовною. Дора згадує, що під час спалаху епідемії тифу, дуже небезпечної інфекційної хвороби, від якої люди вмирали, Леся доглядала важкохворих селян. Робила їм уколи, давала ліки і стежила за дотриманням спеціальної дієти. Вона виходила юнака і двох дівчат, які потім часто згадували поетесу з любов'ю та вдячністю. Принциповою. Сестра Ольга згадує про те, як тринадцятирічну Лесю засмутили розповіді старшого брата Михайла про всілякі його хлопчачі витівки у Києві, куди він поїхав навчатися. Багато теж розказував про всякі пригоди на полюванні з рогатками, розказував і про науку, але й наука була вже зовсім інша, ніж раніше удома. По-перше, російською мовою, по-друге, для іспитів. Лесю, що тоді здавалася старшою за Мішу, настільки вона була серйозніша, вдумливіша, вони видимо смутили і бентежили. Якось навесні тисяча дев'ятсот сорок першого року академік А. Ю. Кримський, Лесин приятель з молодих літ, сказав мені таку фразу: Леся була дуже принципова людина. Це щира правда, сказано це дуже влучно. Вже тоді, тисяча вісімсот вісімдесят четвертого року, бувши, власне кажучи, ще дитиною, Леся була вже дуже принципова людина, якою залишилася і на все життя. Тому, мабуть, і смутила її так безпринципна, може, можна так сказати, дитяча Мішина поведінка в Києві, як смутило пізніше, ще років три-п'ять по тому, його безпринцип, безпринципне легковажне ставлення до флірту, до романтичних пригод. Ем, не дивлячись на всю її приязнь до Міші, на всю її глибоку любов до нього, Леся не похваляла його інколи легковажного ставлення до тих дівчат, у яких він викликав, може, й серйозне глибоке почуття до себе. Про два таких випадки вона мені говорила з великим сумом. Видко було, що їй дуже боляче, що її такий любий, такий ідеальний брат, де в чому не бездоганно принципова людина. Ольга, Лесина сестра.
Лесині листи. Перший лист. Леся почала читати в дуже ранньому віці, чотирирічною. Писати її вчила мама, показуючи букви. До речі, не тільки Леся, а й інші діти навчилися читати досить рано, і ніхто з дорослих їй не змушував. Просто показували літери, часто старші діти молодшим. Коли вдалося написати перші окремі слова, Леся взялася за листи. Перший лист дівчинка адресувала родині свого дядька, маминого брата Михайла Драгоманова. На той час їй було п'ять років. Уявіть собі лист, написаний тисяча вісімсот сімдесят шостого року. Його текст зберігся донині. Він геть дитячий і дуже безпосередній. Леся ділиться всім, що привернуло її дитячу увагу, вразило, здивувало чи насмішило. Були у нас ужачі яйця, ми хотіли, щоб вони вивелись та закопали в землю, та нічого не зробили. Я дуже скучила за вами всі ми, гімнастику вже сняли, а зимою повісить папа. Вишинська казала, що я не зможу там на одну гору не дуже високо злізти. Бабушка купила стакан. Купець сказав, що такий хоч трясне об пол, то не розіб'ється, а папа каже, ну тряснем. Колись ми переправились на ту сторону, а мама пішла за хлопцем, що правив, а ми саме поїхали, а мама хотіла встала та впала у воду. Леся, п'ять років, лист до Драгоманова.
Може, папа? Ну, не важно. Далі.
Папа.
Французькою це буде папа. І тут, тут ще не, не ясно, з якої мови вона використовувала слово тато.
Папа, папа.
Далі.
Да.
Marta і папа. Чи папа. <laughs> Ну, та продовжуй, продовжуй, не гальмуй.
Ой-ой-ой. Добре. Підрісши, Леся й далі писала дядькові. Із сімнадцятирічного віку вона листувалася з ним системою. Систематично. Ділилася творчими планами, розповідала про свою перекладацьку працю, часто просила надсилати потрібні книжки, обговорювала політичні події. Леся вважала дядька Михайла своїм наставником. Зі свого боку, дядько надсилав Лесі книжки. В одному з листів маленька Леся дякує йому за книжку про народ сарацинів. А в селі в листі до бабусі дванадцятирічна Леся розповідає про те, як цікаві сувеніри отримали діти з Женеви від дядька. Сама вона – квітку, яка розцвітає, коли її розгорнути. Оля – картинку, в якій на хатці відчиняється віконце і звідти виглядають дві дівчинки. Маленька Оксанка – паперову ляльку, а Мишко – картинку. Листи до бабусі. Дитиною і підлітком Леся писала теплі та щирі листи до бабусі по матері Єлизавети Драгоманової. У них вона часто дякувала за бабусині подарунки, а це могла бути і тканина на сукню, і панчохи, і гроші. Із цих листів можемо довідатися, скажімо, що мама водила Михайла і Лесю в театр чи на Шевченківське свято, де діти декламували вірші. Або про те, що коли десятирічна Леся ще жила в Луцьку, у неї була киця. Моєї кицьки вже давно нема, а зато до нас приблудилась друга кицька. Красива є, така сіра з полосами, як той тигр, і в неї скоро будуть котенята. Леся, десять років, лист до бабусі. У листах до бабусі Леся іноді жаліється на те, що їй бракує товариства однолітків, а також розповідає про молодших сестричок Ольгу, Лілю і Оксану Тамару. Лист Лесі до сестри Ольги, тисяча дев'ятсот другий.
Не факт, що я це прочитаю.
Ні, ти читай друковане. Це зразок просто, як вона писала.
Да. Щось там у Львові було холодно та хоч ясно.
Угу.
Там я пробула щось там, ну коротше. Мені в Києві добре, тільки ні з ким гратися, бо котрі є знайомі, або великі, або маленькі, або не хотять ходити до мене. Ліля має чотири кукли, три маленькі і одну велику, що їй подарувала Шура. Шура Олександра Євгенівна Судош... Судовщикова-Косач, подруга Лесі Українки. Кукла закриває очі, і Ліля її дуже любить. В тієї кукли є кілька платтів, і Ліля по її десять раз на день переодіває. Перш по одному платтю, а після всі разом, одне на друге. Мама збирається, як приїде в Київ, знять портрет з Лілі. Леся, десять років, лист до бабусі. У Тамарці є два зубки, і вона вже трошки лазить, але вона ще нічого не їсть, окрім молока. Дуже любить мишу і маму, так що якщо вони їдуть, то вона кричить, що брали її на руки. Страшенно боїться чужих, а найбільш Старицького. Тамара має дуже багацько іменнів, але найбільше її звуть Марцею і Марусечкою. Леся, дванадцять років, лист до бабусі. Листи до сестри Ольги. Леся пише дуже по-різному, залежно від того, кому адресує лист. Скажімо, лікуючись у віденській клініці, двадцятирічна Леся коротко розповідає чотирнадцятирічній Ользі про своє здоров'я і апарат, який їй прилаштували на ногу. Але детальніше описує те, що може бути цікавіше молодшій сестрі – слонів у цирку, вистави для дітей, відвідування опери. Шура Олександра Євгенівна. Тут ще вже це прочитала. Слони не то щоб розумніше людей, але наближаються до них, бо можуть, наприклад, на літаврах грати, на колесі їздити, на задніх лапах стояти і на голові. Можуть тарілки подавати, вино пити і грошей не платити. Дуже було смішно, як один слон представляв пана в ресторані, другий кухаря в білій шапці і фартусі, третій поліцейського в триуголці і при шпазі. Окрім слонів, я була ще кілька разів у театрі. У неділю вдень було дитяче представлення, казка про мачуху царицю, що писала, що питала у дзеркала, хто найкращий у світі, що труїла свою пасер... пасербицю, пасербицю і так далее Ти знаєш ту казку. Але представляли не дуже гарно, бо дітей було в трупі мало, і всі досить великі пуци, крім одного тигра, зовсім малого. Але мені все-таки було цікаво на їх дивитися, бо я такого ще не бачила. Леся, двадцять років, лист до сестри Ольги. А завершує лист отак, звертаючись до Ольги, пуца, в чоловічому роді. Бувай здоров, поцілуй від мене папу, папу.
Папу. Якщо так, то воно не відмінюється. Папа.
Папу. Коли він ще дома.
Ну, не, та, тато росі... говорив російською, але просто росіяни так само говорили папа в той час, напевно, що.
Папу.
Там французькою було популярно.
Коли він ще дома, усіх тигрів-негрів, тебе самого міцно цілую і лапку стискаю. Ще дорослішою Леся пише Ользі дуже щирі і сердечні листи. У них переважно називає сестру Лілеле, Лілеєю, своїм злоторожевим лі, лільчиком. Усе життя сестри були найкращими подругами. Усе життя сестри були найкращими подругами і багато в чому допомагали одна одній. Сестра намагалася бути дуже делікатною, обговорюючи з сестрою в листах певні дражливі теми. Листи так довго йдуть, хто зна, в пору чи не в пору прийдуть, в якому настрої хто буде їх читати. Писане слово таке грубе, категоричне, без відтінків, його тону не чутно. Леся, тридцять один рік, лист до сестри Ольги. Листи до брата Михайла. У листах до Михайла Леся часто розповідає, над чим працює в той період, хай то переклади чи уліти. Кумедним словом, уліти в родині називали всі власні літературні спроби Косачів. Пишучи до брата, звертається до нього «Люба кна-кна» і підписує листи «Твоя сестра і друг Леся». У квітні тисяча вісімсот дев'яностого року Леся, Леся з колодяжного, колодяжного пише лист Михайлові студенту. Віршем! У той час дев'ятнадцятирічна дівчина за рекомендаціями лікарів змушена була лежати в ліжку із зафіксованою на витяжці ногою впродовж двох місяців, але намагалася зберігати почуття гумору. Михайлику мій любий, я зважила собі сьогодні написати у віршах лист тобі. Перо й чорнило маю, натхнення лиш нема, а надо мною муза стоїть, як стовп німа. В лихім гуморі муза, так само, як і я, прив'язана за ногу фантазія моя. Листи до сестри Ізидори. До наймолодших у родині Ізидори та Миколи Леся часом пише листа на двох, хоч збереглися й листи окремо до Дори, які Леся ніжно називає в листах Дориничкою, і жартівливо «Біла гусь». У листі з Сан-Ремо Леся розповідає Дорі, чи, наприклад, про італійську гімназію, де дівчатка і хлопці можуть навчатися разом. Вочевидь, в Україні на той час такого не існувало, тому спільне навчання, як і мандаринові дерева в саду чи карнавал з битвою квітів, усе це екзотика, про яку Леся не забуває цікаво оповісти чотирнадцятирічній сестрі. Там хлопці і дівчата вчаться вкупі, тільки дівчат мало, і то їм трохи заважають учителі товаришувати з хлопцями, бояться, щоб не дружнилися і не билися між собою. Але то нічого не помагає. Хто хоче, той товаришує, а хто хоче, той язика товаришам показує потай від учителя, а хто хоче, той дурні записки товаришкам посилає. Різно буває. Оце через два тижні буде карнавал з Bataille des Fleurs і всякими штуками. Із французької квіткова битва. Тут, сподіваюся, всяких див на той карнавал, бо, кажуть, город асигнував на нього тисячу чотирнадцять тисяч франків. Та ще й наїхало всяких багатих англічан, що їм нема куди кидати гроші. Леся, тридцять один рік. Лист до сестри Ізидора.